Українці, вчора приємна новина надійшла до всіх нас. Новина про те, що весь світ співчуває і співстраждає спільно з українцями і спільно з народом кримських татарів. Це дуже показово і знаково. Показово і знаково, але, на жаль, тенденції і ті всі негідництва, злочини, вчинки проти людини, проти людяності, проти свободи слова, віросповідання, свободи поглядів, ідеології завжди віднаходили до нас з-поза меж України, тому що тривалий час наша українська держава не мала своєї державності і через те страждала через утиски тоталітарних режимів, які були навколо нас царатами посіяні, які плекали бажання тримати наш народ в покорі, в кріпацтві, в рабстві. Разом з тим наш український волелюбний народ ніколи не погоджувався на роль смиренного раба. І гідні люди, українці, інтелігентна, інтелектуальна, пасіонарна нація завжди знаходила в собі сили боротися, навіть жертвуючи своїм здоров'ям і життям. Дуже показово, що весь світ підтримав не танцювальну пісню, дуже проникнути глибоким змістом пісню на Євробаченні. Це показує, що весь світ солідарний з нами. Але разом з тим, що всі ми дуже добре поінформовані про злочини комуністичного тоталітарного режиму, але не досягнули поки що тієї мети, яку ми ставили би перед собою, в першу чергу, про належне вшанування жертв політичних репресій, їх членів родин. Разом з тим у нас з'явився і новий етап інформаційного, ідеологічного, державницького протистояння. Чотири дні тому я був в Києві, в Комітеті Верховної Ради, який спеціально був скликаний для того, щоб розглянути пропозиції до змін до діючого законодавства про належне вшанування жертв політичних репресій. Там було висловлено багато позицій від різних груп законотворців, народних депутатів. Наприклад, один із них, відомий всім нам Юрій Шухевич, син генерала армії УПА, провідника українських націоналістів Романа Шухевича, який практично все своє життя за часів Совєтського Союзу провів в концтаборах тільки за те, що він син свого батька, не здійснивши жодного взагалі вчинку, за який можна було покарати. Це безпрецедентний приклад політичних репресій. Але разом з тим всі промовці на засіданні експертної групи Комітету Верховної Ради піднімали питання про те, що До цих пір, двадцять п'ять років незалежності України, жертви політичних репресій і члени їх родин не отримують жодного належного відшкодування, жодної матеріальної підтримки, які навіть уже є закріплені, передбачені законом, але, безумовно, негідні представники в органах влади на Печерських пагорбах не мають політичної волі для того, щоб прийняти необхідні зміни до бюджету і передбачити ці кошти на виплати постраждалим. Я переконаний в тому, що це співзвучно із тими процесами, які відбуваються сьогодні і у нас, в поки що місті Кіровограді. Коли після засідання в Комітеті Верховної Ради я мав розмову з Володимиром В'ятровичем, ви знаєте, це той гідний чоловік, який від Інституту національної пам'яті захищає позиції українських патріотів, націоналістів в боротьбі за відновлення топоніміки наших населених пунктів, наших вулиць. Ви знаєте, як гостро стоїть питання зараз навколо назви міста. І тут ми під час обговорення з Володимиром В'ятровичем стикнулися з розумінням того, що наступив новий етап висвітлення, потреба, історичний етап вимагає від нас належного висвітлення інформаційного поширення інформації, просвітництва серед людей, що насправді для нас завжди був наш віковічний ворог Москва, неважливо від того, під якими державницькими назвами він би був прихований. Чи це була Російська Московська імперія, чи це був Совєтський Союз злочинний. В будь-якому разі це була тоталітарна система, яка знищувала всіх інакодумців, вольнодумців. У нас в місті творчо-театральна, інтелігентської, так скажем, центру наших Тобілевич, тобто наші Тобілевичі, наші визнані всім світом е, митці були обмежені в дев'ятнадцятому сторіччі в своїх правах разом з іншими всім відомими нам класиками, чи то був Шевченка, чи то були інші наші письменники, політичні діячі, громадські активісти, діячі. Всі були за часів імперської Москви позбавлені в правах, переслідувані, обмежені в правах або навіть е, отримували ув'язнення. Всі чудово знали з совєтської школи про те, що царат Москви не дозволяв нам ставити театральні постанови українською мовою, друкувати книжки українською мовою, взагалі мати вільну думку українською мовою. Це була тоталітарна система, яка повністю пригнічувала як нашу культуру, так, до речі, нашу українську церкву, тому що забороняли вести службу, забороняли вільнодумствувати в наших церквах, знищували книги, історичні раритети, як зараз кажуть, артефакти, знищували за наказом тоталітарної системи московського імперського.
Указу царя або інших прем'єр-міністрів, інших посадових осіб цієї тоталітарної системи. В розмові з Володимиром В'ятровичем ми дійшли висновку, що, очевидно, представники органів влади сьогодні не хочуть чути голос патріотів, голос всіх свідомих людей, яких переслідували всі часи. Мабуть, хтось сподівається, що ми не пам'ятаємо вже часи вісімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіччя, коли було знищено наше козацтво, коли була знищена вся вільна думка, наша українська козацька вільна думка, коли знищилось все українське, і через те намагаються нав'язати нам нову красиву назву Єлизаветград. Єлизаветград, рівно як Кіровоград, ототожнюється нами як тоталітарна злочинна система, яка нищила всіх вільнодумців. Сьогодні тут ведучий, промовляючи слова, завжди згадує радянські часи, радянська тоталітарна система. Ми маємо казати, що немає значення, радянська вона була чи московська імперська за часів Єлизаветграда. І одне, і інше є для нас злочином проти людства. Людей переслідували, катували. На жаль, ситуація невірно трактується, в тому числі очільниками міста, в тому числі представниками органів влади на Печерських пагорбах. Довгий тривалий час українські націоналісти свідомо не брали участь ні в засіданнях жодних топонімічних комісій, не втручалися для того, щоб не політизувати цей процес. Ми свідомо уникали необхідності боротися за справедливість в цих питаннях, для того, щоб воно не було прецедентом або, скажімо, провокацією, як би це хотіли висвітлити ЗМІ. Але якщо ситуація буде в таку ситуацію, в той момент, в, в такі обставини буде заганяти наших патріотів-націоналістів, в тому числі зараз уже вояків антитерористичної операції, які повернулися з фронту і з якими ми щодня спілкуємося, які теж не погоджуються з тими імперськими назвами, то провокація буде належати, ініціатива створення провокації буде належати органам місцевої влади, органам влади на Печерських пагорбах. Не потрібно виводити <clears throat> людей на вулицю, не потрібно провокувати на те, щоб гідні українські націоналісти, вояки і всі інші люди, які мають честь і гідність, щоб вони вийшли, продемонстрували, скільки нас тут в цьому місті. Я не розумію, і ви всі, безумовно, хто тут зібралися, це, безумовно, гідні люди, гонорові люди. І ви розумієте, якщо ми, ми не виходимо на вулиці наших міст для того, щоб тиснути на владу, аби вона прийняла вірне рішення, воно мудре рішення. Ми намагаємося утримуватися від подібних провокацій і йти суто еволюційним шляхом. Але ми закликаємо всіх, і тут перед цим пам'ятним знаком, нашим жертвам політичних репресій, я хочу сказати, що нам не забракне гідності все пам'ятати і помститися злочинцям, які знищували нашу українську націю, а сьогодні намагаються знищити кримський татарський народ.
У нас війна з нашим віковічним ворогом Москвою, і ніякі залицяння, ніякі поступки неможливі, тому що в таких умовах з нами буде те саме, що було в Горлівці, те, що було в Сєвєродонецьку і на інших територіях Д Н Р, Л Н Р і в Криму. Ми втратимо свою територію, втратимо свою державність і знову потрапимо в умови окупації і колонізації з боку Москви. Прошу всіх, особливо нашу українську інтелігенцію, проявити свідомість, докласти всіх зусиль, організувати круглі столи. Під час моєї розмови чотири дні тому з Володимиром В'ятровичем я у нього запитав, чого вам не вистачає? Він сказав, мені не вистачає підтримки в Кіровограді, тому що коли я йду до Верховної Ради, мене зустрічає двісті проплачених тітушок, найнятих е, імперцями і єлизаветградцями, які намагаються його переконати, що він один, не такий, як всі, заперечує назву Єлизаветград. Але каже, це складається ситуація саме через те, що ви, патріоти, українська інтелігенція, націоналісти не підтримуєте мене, не підтримуєте у вигляді не повстань, а у вигляді круглих столів, наукової думки, думки громадських активістів, громадських організацій. Я запрошую всіх до дискусії, і щоб ми обов'язково підняли новий пласт історії тоталітарних режимів. Власне, ми його згадати маємо, тому що ще за совєтських часів комуністи дуже чітко означ, означали, оз, наводили ознаки переслідування вільнодумства на теренах України і взагалі на теренах С Р С Р. Так от я хочу сказати, що нам час згадати і висвітлити період Єлизаветграда як період тоталітарної системи, яка в тому числі здійснювала політичні репресії. Тому герої України і всього світу, і кримсько-татарського народу, в який би час вони не були переслідувані, чи в часи двадцятого сторіччя, чи в часи дев'ятнадцятого, вісімнадцятого, а навіть і двадцять першого в теперішні наші часи добровольці-волонтери, мають бути належним чином підтримані всією прогресивною частиною українства. Слава Україні!